Рік як вільні. 38 днів облоги Чернігова. Обстріли, бомбардування, сотні поранених та загиблих. Руський мір приніс нам зруйновані будинки, об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, школи та стадіони. За незламність та стійкий опір 6 березня минулого року президент України присвоїв північному форпосту звання Міста-героя. Про що сьогодні, рік по тому, як звільнили Чернігівщину, згадують містяни, про що ніколи не забудуть і не пробачать ворогу, поговоримо просто зараз.
Так, я була в місті, причому залишилася з дитиною, тому що ми не встигли виїхати до Закарпаття, де в мене мама проживає. Було важко.
Пам'ятаємо, як літали снаряди, прильоти були, самольоти пам'ятаємо, як було, бо близько було.
Самольоти.
Ми не дуже далеко були.
Найбільш важке для так, це, в принципі, обстріл біля Градецького, де ну, це я не знаю, як це пояснити. Це дуже важко було.
Ну, у мене емоцій, крім, чесно кажучи, ненависті, немає ніяких. Просто лють, ненависть, ну, скажена.
Розуміючи те, що є якісь діти, тобто далі продовження чогось, це може отако обірватися в один момент. Тому, мені здається, страх був найбільше всього.
2 квітня вже заїхали наші хлопці. І ми їх побачили, вони вийшли такі, знаєте, файні, всі зі зброєю. І вони на нас дивляться, кажуть, ви не бійтеся, а ми бачимо, що наші. Кажу, та ми не боїмося. І ми були настільки щасливі їх бачити, що просто.
Місто відбудовується, потихеньку люди вже в себе прийшли, але не треба забувати, що зараз наші військові хлопці, чоловіки також віддають своє життя і борються. Багато моїх друзів загинуло тут.
Війна не скінчилася. Те, що нас тут не бомблять, це так. Але ж ми всі її відчуваємо, бо я ж кажу, у мене дитина воєнна, мені теж страшно.
Начебто в нас вже тут війни немає. Це, ну, в Чернігові вже про столицю вже говорити. А там все ж таки потрібна допомога, і ця допомога потрібна кожної хвилини, тому якби це вже наш обов'язок.
Ніколи цього не забудемо і не пробачимо. Це занадто сильно закарбовано в наших серцях ці події після 24 лютого минулого року.
Так, звичайно, ми віримо в те, що ми поїдемо невдовзі в Крим, і на море, звичайно, поїдемо, і будемо їсти херсонські кавуни, і херсонську цибулю. От, і все буде добре, і все буде Україна.